Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати від 16 до 6 тисяч доларів. Гарантовано, майже нічим не ризикуючи. Отже, щоб заробити дані кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Huobi спільно із Lottrade та Curex проводить турнір, де вони розіграють 50 тисяч KRX. Для того, щоб забрати дані кошти і отримати відповідно 16-6 тисяч доларів гарантовано, вам необхідно зареєструватись по моєму посиланню в Lottrade, після чого підтвердити свою пошту, далі скачати додаток Trust Wallet, в пошуку скопіювати ось це от моє посилання і перейти по ньому, після чого нажати на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect, знову ж таки нажимаємо на Connect і підключаємо свій Trust Wallet до Lottrade. Нажимаємо на кнопку «Подключиться», після чого заходимо в розділ «Платформа», нажимаємо «Добавить APK біржі» і тут вибираємо Huobi. Якщо у вас є старий аккаунт Huobi, на якому ви не торгували мінімум 30 днів, тоді можете прив'язати цей старий аккаунт. Якщо ж такого аккаунту немає, то вам необхідно зареєструватись заново по цьому посиланню. Варто також зауважити, що верифікацію на біржі Huobi не потрібно проходити. Отже, після того, як ми зайшли на свою біржу Huobi, ми заходимо ось в профіль, нажимаємо на кнопку IP Manager. Тут пишемо будь-яку назву, я написав Lottrade і ставимо галочку біля Read Only. Тобто, щоб Lottrade міг тільки дивитися об'єм ваших торгів. І нажимаємо на кнопку Create. Після чого ставимо дві галочки і нажимаємо I understand, тобто я розумію. Далі ми нажимаємо на кнопку Send Again і вводимо код, який прийшов на вашу пошту. Після чого нажимаємо на кнопку Confirm. Далі ми копіюємо із біржі Huobi свої ключі. Після чого заходимо безпосередньо на Lottrade, нажимаємо на кнопку Add Account, вибираємо знову ж таки Huobi. І тут ми вставляємо ключі, які ми скопіювали на біржі Huobi. І бачимо, що ми успішно підключили аккаунт Huobi до Lottrade. Далі ми переходимо по цьому посиланню і нажимаємо «Участвувати» в цьому турнірі. Нажимаємо на кнопку «Да» і бачимо, що ми успішно зареєстровані. Як бачимо, сьогодні, 17 січня в 12:00 відбудеться старт торгів. І зараз ми можемо гарантовано забрати 10 доларів виводних. Для цього нам потрібно на біржу Huobi закинути будь-який депозит, приміром 5-10 доларів, можливо, чуть більше. І з 12:00 сьогодні зробити торговий оборот більше 150 KRX в парі KRX USDT. Тобто зробити оборот більше 60 доларів, так купуючи і продаючи цю монетку.
І за це ми гарантовано отримаємо 10 доларів виводних, оскільки для перших 1500 користувачів, які відповідно зареєструвались в Lottrade і прив'язали свій гаманець Huobi і відповідно участвують в даному турнірі, то 1500 користувачів гарантовано отримають 10 доларів виводних через 2 дні. Так, далі ми ще можемо заробити від 6 доларів до 6 тисяч доларів. Відповідно, чим більший буде у вас об'єм торгів на Huobi в цій торговій парі TRX USDT, і чим вдаліше ви будете торгувати, тобто коли ви купуєте дешево, а продаєте подорожче, то відповідно до цього ви займете тут призове місце. Бачимо, що якщо ви займете перше місце, то ви отримаєте 6 тисяч доларів, якщо займете друге місце, то отримаєте 4 тисячі доларів, якщо третє місце, отримаєте 2 тисячі, за четверте 800 доларів, за п'яте 400 доларів, за шосте десяте отримаєте 200 доларів, за одинадцяте двадцяте по 100 доларів, з 21 по 30 40 доларів, з 31 по 50 30 доларів, з 51 по 100 20 доларів, з 101 по 200 10 доларів, і якщо займете 200 або ж 500 місце, то отримаєте 6 доларів. Тобто таким чином ми тут гарантовано отримаємо як мінімум 16 доларів, оскільки 10 доларів ми заберемо за об'єм торгів більше 60 доларів парі TRX USDT, і ще як мінімум заберемо тут 6 доларів, бо ми вже точно займемо або ж від 200 по 500 місце в цьому турнірі. Таким чином ми на комісію депозит, торгівля, вивід втратимо приблизно 1 долар і заробимо 16 доларів. Тому це варто уваги. Також я рекомендую вам прийняти участь і в цьому турнірі, де ви ще можете забрати 200 доларів від мене і відповідно розділити призовий фонд в 10 тисяч доларів, торгуючи на OKX. На цю статтю я також залишу посилання в описі під даним відео. Ви зможете перейти і також виконати умови і які тут призи. Так, зараз подивимося. Бачимо, що ви максимум тут можете забрати 1250 доларів. А якщо займете 30 місце, то відповідно по 50 доларів отримаєте. Таким чином, торгуючи на OKX і торгуючи на Huobi, ви тут можете заробити дуже багато грошей. На Huobi ви можете отримати максимум 6 тисяч доларів виводних, а торгуючи на OKX ви можете отримати максимум 1250 доларів. Тому рекомендую скористатися цими можливостями, оскільки тут вкладень майже не потрібно, і ви гарантовано зможете отримати якусь винагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.